Аби підтримати тих, хто лишився без дому та заробітку, в селищі Петрове Олександрійського району переселенцям допомагають продуктами. Тут сформували запас харчів і видають тим, хто приїхав з інших областей.
Видаємо допомогу раз на місяць. Місяць розраховується від дати звернення. Кілограм у нас борошна, макаронні вироби, набір круп за наявності різний, гречка, пшоно, пшенична крупа, ячнева. У нас цукор входить, сіль та олія. Якщо звертається сім'я, то такий же самий набір отримує кожен член сім'ї.
Анна Сіляєва приїхала в Петрове з Запоріжжя в жовтні. Прийшла отримати допомогу вперше.
Почали бомбити по житловим будинкам. Треба було виїжджати. Додому, звісно, хочеться. Але тут чудове селище, мені дуже подобається. Все, що необхідно для першої потреби.
Усі, хто отримує допомогу, реєструють.
Необхідно мати паспорт, довідку, бажано оригінал внутрішньо переміщеної особи. Також довідку можна показати в Дії. Бажано, щоб людина приходила особисто зі своєю довідкою.
Дбають, аби люди, які врятувались від обстрілів, не голодували, каже селищна голова Світлана Тилик.
У нас є 480 погрібів, в яких ми наховали продуктів для того, щоб підтримати громаду. Продукти придбані за кошти нашого бюджету. При підтримці наших сільхозвиробників ми потратили на придбання продуктів більше 3 мільйонів. Ми її надаємо не тільки переселенцям. Ми цю допомогу надавали і соціально незахищеним категоріям нашого населення.
Нині на території селищної ради живуть 1200 переселенців, півтисячі з них – діти. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.